Христос народився! Друзі, хто вже завітав у корчму до апдейта на плящину медовухи, міг побачити моє новорічне привітання спільноті. А якщо не бачили, то залишу посилання під відео. До речі, дякую підписнику і жителю нашого району, що допоміг із цим, а також всім, хто відгукнувся. Але привітань багато не буває. Тому вітаю із прийдешнім новим роком! А якщо ви дивитесь уже у двадцять шостому, то з тим, що він нарешті настав.
Рідікулус Олів'єшка, Вінгардіум Шампусік.
Нехай новий рік буде трохи добрішим до кожного із нас, принесе більше світлих думок, більше однодумців поруч і відчуття, що все поступово стає на свої місця. Нехай у новому році буде більше моментів, коли хочеться зупинитись, видихнути і сказати собі «Я знаю, все буде добре». Хай у ньому буде більше затишку, тепла і отих маленьких щоденних перемог, які хочеться запам'ятати надовго.
Короче, щоб хуй стояв і гроші були.
Ну і не без того. Дякую вам за підтримку, за довіру і за те, що ми досі тут разом. А тепер поїхали до новинок Вов. Добрий дідусь Зима відвідав головні ялинки Стальгорна та Оргрімара і залишив під ними святкові подаруночки для мешканців Азероту.
Заберіть їх до другого січня, бо розтануть.
Отримати всі подарунки може будь-який персонаж десятого рівня і вище, навіть без оплаченого ігрового часу. Там ви знайдете іграшку костюм щасливого сніговика, за яку нараховується великий подвиг, пограємо в сніжки. Вона дозволяє перетворитись на рухливого сніговика і влаштовувати сніжні баталії, або ж підкинути комусь маленький подаруночок. Додатково можна знайти іншу іграшку, яка дає змогу застрибнути на снігову кулю та котитися, поступово зменшуючи її розмір і залишаючи по собі купки снігу зі сніжками. Ще однією додатковою нагородою став пет – сніговичок, крихта компаньйон.
Все в тематиці снігу і свята. А от що там в комерційну крамницю завезли, ви офігієте. Трешак повний.
Що-що, але розробники завжди щось міняють, і переважно це добре. Наприклад, з виходом оновлення одинадцять два сім суттєво спростили проходження епохальної ливарні клана Чорної гори з доповнення Warlords of Draenor, в яку гравці й досі відвідують. Заради здобуття руйнівника Залізного копита та інших декоративних нагород було виправлено низку критичних моментів у бою з горнилом, що особливо заважали солопроходженню, зокрема проблему з неуразливими дверима кузні, відсутністю потрібних монстрів і надмірною тривалістю сутички, а також зменшено вимоги до знищення дверей, тепер достатньо лише двох бомб, що значно прискорює перемогу над босом. Водночас у тестовій версії доповнення Midnight було змінено опис великого подвигу, та я її в соло, принцеса Нексуса Кивеза. Якщо раніше його можна було виконати до початку нового сезону лазівок, то тепер розробники вказують дедлайн до виходу препатчу наприкінці січня. Нагородою за досягнення є чудовий образ для Манаскімера, подальша доля якого офіційно не підтверджена. Однак, з огляду на те, що попередні нагороди цієї серії згодом стали дуже рідкісним трофеєм з Андерпіна та Зеквіра, імовірно, аналогічний шлях чекає і на цей предмет.
Я, чесно кажучи, ще навіть не пробував її проходити. Глянув якийсь відосик по типу кіл Ківези за три хвилини і зрозумів, що навіть йти і пробувати не хочеться. А вірніше, не хочеться їсти собі нерви, як то кажуть. Однак я себе знаю, не хотів, не хотів і пішов.
Ото сила волі.
Окрім цього, розробники опублікували міні-статистику нововідкритої бійцівської гільдії, назвавши найсмертоносніших босів п'ятого сезону. Перше місце – Хадсон, другий бос сьомого рангу, тридцять п'ять з половиною тисяч кілів. Друге – Мідбол, перший бос четвертого рангу, двадцять три з половиною тисячі кілів. Та Санні на третьому місці, перший бос першого рангу, як не дивно, двадцять одна тисяча кілів гравців. Також стало відомо, що автори приватного сервера Тартл вав офіційно відмовилися від планів перенесення проекту на Unreal Engine п'ять. Про цю ідею вони заявили влітку дві тисячі двадцять четвертого року та навіть демонстрували тестовий геймплей у вересні двадцять п'ятого року. Однак причин скасування переходу на новий рушій наразі не розкрили. Хм.
Зараз я розкрию. Хе-хе. Знали, що не потягнуть такого. Зробити ролик і зробити гру – це дві різні речі. Але вдало хайпанули. Зняли вершки і тепер дали задню. Я не здивуюсь, коли вони скажуть, що то все блізи винні, вони нам закрутили гайки. Ну бог їм суддя, я просто висловив свою думку.
А ось що вдалося дізнатись новенького про рівні житла. В доповненні Midnight їхня кількість збільшиться до дев'яти. На шостому відкриється армілярна сфера освітлення, за допомогою якої гравці зможуть змінювати загальний рівень освітлення у своїй оселі від денного світла до темряви півночі.
Ну і правильно, а то знаєте, деколи треба дівчину запросити, а при світлі, як на стадіоні, якось робити це не по-джентльменськи.
На восьмому стане доступним зовнішній вигляд будинків середнього розміру, а на дев'ятому зовнішній вигляд будинків великого розміру.
Фасади. Хотів було сказати, а що, той розмір має таке значення? Але жінка на мене косо глянула. Ге-ге.
Також поступово збільшуватиметься ліміт кімнат до дев'яноста п'яти і ліміт на внутрішній декор до чотири тисячі триста сорок. Для досягнення дев'ятого рівня потрібно буде набрати аж дванадцять тисяч дев'ятсот очок досвіду. В мене поки що третій рівень, а у вас? До речі, однією із причин, чому мій будинок і його інтер'єр виглядає дивно, це те, що я спочатку планував спланувати <laughs> його архітектуру і дизайн, і все думав, як таке зробити, не буду ж наймати дизайнерів. А тут хоп, і автори Wowhead оголосили про запуск на сайті нового браузерного інструмента «Архітект», який дозволяє проектувати нові житла та експериментувати з уже наявними безпосередньо в браузері, з функціональністю максимально приближеною до ігрової. Користувачі можуть у три де форматі переглядати і налаштовувати свої будиночки, вільно планувати структуру кімнат і розміщення декору, імпортувати власні та чужі житла для редагування, а також зберігати і допрацьовувати збірки між сесіями. Наразі архітект доступний у статусі альфа-версії з низкою обмежень. Однак розробники вже анонсували розширення можливостей, зокрема фарбування стін, стель і підлоги.
Поки що доступне лише фарбування декору, покращення інтерфейсу, врахування ігрових лімітів, вибір конкретного житла для редагування та потенційну функцію експорту й імпорту, яка в майбутньому може дозволити повноцінно переносити збірки між інструментом і грою.
Ну, красавчики, що тут скажеш? Подивимось, як буде працювати на практиці, в подальшому.
Посилання на цей інструмент теж залишу під відео. А ще там є посилання на монобанку. Хто має змогу підтримати фінансово, то welcome. На тлі розвитку системи житла спільнота продовжує активно демонструвати творчі можливості його механіки. За допомогою декору вони створюють на ділянках і всередині будинків найрізноманітніші об'єкти – від простих тарадайок, вагончиків до байків і повноцінних автомобілів, які хоч і не призначені для пересування, але слугують ефектними прикрасами. Житла також перетворюються на простір для розваг і спільного дозвілля з ігровими зонами, комп'ютерами, гральними автоматами та настільними іграми. А окремі ентузіасти облаштовують навіть арени із трибунами для видовищних кулачних боїв. Один із жителів нашого району облаштував справжнісінький бійцівський клуб. Тепер ходимо туди і товчемо пики.
А ще варимо мило і криво подивляємось на Кремль. Хе-хе.
З початку раннього доступу до системи житла гравці зіткнулись з обмеженнями деякого декору, наприклад, нестачею повноцінних вікон з пейзажами і освітленням з надвору, через що застосовують різноманітні хитрощі, включно з перевертанням об'єктів і їх комбінуванням, створюючи справді атмосферні пейзажі, як у форматі сонячного дня, так і ночі з зірками і навіть екшеном за вікном.
Трохи рослин, голубий чи темно-синій фони, пару свічочок і фонтан для імітації екшену. От і вся магія.
А щоб зробити вигляд ще реалістичнішим, використовують освітлення від предметів, які його випромінюють. Наприклад, жовті сонячні промені дозволяє імітувати копія фоліанта древніх королів, що відкривається за досягнення легендарні дослідження срібної долоні, тоді як синє розсіяне світло забезпечує мехагонська лампа із захистом очей, доступна після здобуття пошани з ржавоболтським супротивом. Можливості системи дають змогу не лише перебудувати інтер'єри та екстер'єри, а й створювати унікальні авторські об'єкти, такі як мініатюрну копію Даларана або залу в стилі собору з Warhammer сорок тисяч, тоді як інші домовласники заходять ще далі, споруджуючи на своїх ділянках масштабні статуї персонажів, істот і героїв, як з Азероту, так і з інших всесвітів, що яскраво демонструє творчий потенціал нової ігрової системи.
В мене таке враження, що ті всі люди – проєктанти і дизайнери за професією.
В будь-якому випадку чудово, що вони діляться своїми шедеврами і ідеями, які ми можемо підхопити і удосконалити на свій смак. А блізи продовжують вносити зміни та покращення до бета-версії доповнення Midnight і супутніх оновлень. Зокрема, за допомогою термінових виправлень вони зробили декоративні поштові скриньки повністю функціональними. Тепер у житлах можна відправляти і отримувати пошту, що стало ще однією з небагатьох практичних можливостей поряд із приготуванням їжі біля окремих вогнищ. Думаю, на черзі персональний банк.
То що, коли брутика перестануть купляти, то можна буде притягнути за вуха персонального аукціоніста?
Думаю, це буде ще не скоро.
Паралельно з цим стало відомо про нову пі ві пі серію завдань, за повне виконання якої гравці зможуть обрати епічну каблучку або намисто героя один шість.
Ніфіга собі.
А за проміжні етапи отримуватимуть аксесуари, нагороди гладіатора та плащ. При цьому нагороди за повторне проходження серії після збору повного комплекту прикрас поки що не уточнюються. І, ймовірно, мова йде про одноразовий контент з якоюсь періодичністю для часткового закриття прогалин в екіпіруванні та знайомства з пі ві пі. Також у бета-тесті Midnight були зафіксовані важливі послаблення у системі трансмогрифікації. Персонажі всіх класів, окрім розбійників, тимчасово отримали можливість трансмогати кинжали в інші одноручні види зброї, та навпаки, за умови, що клас може екіпірувати відповідні предмети. Воїни спеціалізації Ф'юрі перетворювати дворучну зброю в одноручну, включно з кинжалами, тоді як розбійники наразі обмежені лише обміном кинжалів на кинжали, що виглядає як помилка.
Yes!
Розробники раніше вже заявляли про намір дозволити трансмогрифікацію будь-якої одноручної зброї в будь-яку іншу. І з виходом препатчу дванадцять нуль нуль це обмеження для розбійників буде знято, тоді як у версії одинадцять два сім така опція доступна лише для одноручних мечів. Окрім цього, контент-мейкер Soul So Breezy порівняв масштаби нового Сільвермуну з Дорногалом, з'ясувавши, що нова столиця значно більша за попередні версії, навіть без урахування прилеглих зон. Як ми вже знаємо, в одинадцять два сім розробники зменшили необхідну кількість досвіду для прокачування з другого по вісімдесятий рівень приблизно на сорок три відсотки, тоді як у нещодавній збірці бети Midnight навпаки на третину підвищили на рівнях вісімдесят один дев'яносто, аби сповільнити цей процес, оскільки під час тестування гравці досягали максимального рівня ще до завершення сюжетної кампанії, або навіть до відвідування фінальної локації. Я б взагалі ту прокачку забрав би, дайте просто пограти в гру без отої купи роботи, яка вже у печінках сидить. Тримайте парочку другу анекдотів для закріплення новорічного вайбу. Керівництво, тридцять першого грудня працюємо! Я. Із задоволенням! Керівництво. Справді? Ви не проти? Я. Не проти. Працюйте! Питання до юристів. Чи зможу я повернути ялинку, якщо є чек, а два тижні ще не пройшли? Так, потрібно заздалегідь з'їздити до магазину та купити все на Новий рік, швидко та без черги. Подумало все місто. Акція «Не чіпайте це на Новий рік» закінчується тридцять першого грудня. З першого січня розпочинається інша акція «Жеріть, а то зіпсується». Вчора тренувався загадувати новорічне бажання, а сьогодні на морозі губа тріснула. Натяк зрозумів. Унітазів теж чекає новорічний сюрприз, адже замість набридливих голих дуб вони побачать багато нових облич. Ви тільки уявіть ту радість людей, які не бухають на Новий рік. Просинаються в сьомій ранку, всі сплять, наче вбиті, тишина в хаті і на вулиці, а в холодильнику дофігіща хавчика. Нажерся від душі і ходиш всіх заябуєш.
То що, першого січня народились ті, у кого батьки добре пожартували першого квітня? А я, як завжди, бажаю вам добра, багато бабла та тепла від багра. І до зустрічі в наступних епізодах!